Мій позивний Хохол. Ми зараз знаходимося в Суджі. Хлопці, поїхали, покажемо, як ми тут працюємо.
Будемо вести патрулювання. Ну, наша робота провести перевірку нарядів, а також подивитися, як патрулюють наші козаки.
Як день починається? Старший наряду.
Мавік.
Ну, таке що Мавік, блін.
Ганяє в нас. Може, над промкою висить.
Виїжджаємо. Мавік був, по ньому стріляли.
У тебе такий позивний Хохол. Як місцеві реагують?
Реагують, та спокійно реагують. Кажуть теж, що позивний Хохол такий цікавий. Перший раз бачать, що у хохла <laughs> хохол позивний. Просто цей позивний в мене з самого дитинства пішов. Як до бабусі приїжджав на кордон з Росією на літо, мені всі друзі казали, хохол приїхав. А так воно і пішло все з дитинства.
Вот как пойти, мальчик, скажи, я сама украинка тоже.
Добрый день. Как вас имя, отчество?
Галина Михайловна.
Галина Михайловна, смотрите.
До аптеки, до светофора, да?
Смотрите, направо.
Говори. Ну ладно, там еще, может, у кого спрошу.
Не, направо, когда повернете направо, проходите один перекресток, и дальше как раз будет интернат на...
Уже на другом, да?
Да. Добрый день.
Добрый.
Ага.
Это вы снова?
Да, это я снова. У меня тут был складик тоже, от складика, можно сказать, ничего.
Понятно. Понятно. А если замки поцепить?
Да оно не помогает. Я уже пробовал, срывают, ну, да там уже как бы ничего нету.
Не?
Так, один хлам, можно сказать.
А хто сриває?
Да откуда ж я знаю, кто срывает?
Здрасте.
Здрасте вам.
Доброго ранку, як ваші справи?
Потихеньку, слава Богу, хлопці.
Все добре. Документи маємо при собі.
Конечно. Показувати, да?
Бажано. Як ваша нога?
<laughs> Як мене. А вона вже мене годів, наверно, 7 болить, і вона не буде мене випрямлятися.
Да. А що ж таке?
Ну, артроз, колхоз виходить. Мало все мені було.
Документи перевіримо і далі будете скуплятися.
Да, ви кажете, скуплятися, хто нас раме.
А хто вас страми?
Та, хватає всяких.
Наши.
Військові чи що?
Да ну, військові розрішали.
Такі люди, которые туточки работали, предприниматели наши.
Предпринимателями були у палатках, які в три шкури драли за черевики.
Давайте. А так люди скупляються потихеньку.
Ну і потім, мабуть, щоб не сказали, що все ми розграбили.
Вони самі розуміють, каже, що їх всі залишили, а їсти щось, вдіватися треба. А где работали?
Сторожем вот тут охранял. И нет.
А, так ви тут вже знаєте, де що.
Конечно, да я же жук, что тут никогда не был. Ни ментов. Я ментов вообще презираю.
Ранее сидели?
Никогда. За алкоголизм попадал.
А чё? А ментов что презираете?
То это твари, это за синьку меня брали в основном. За пьяную лавку. По пьяни как нажрусь, штрафы, храфы, штрафы.
Знаете, с кем вы общаетесь?
С журналистом.
Правильно.
Полицейский? Ну, не знаю. Ну, я как-то их не любил. Я какой-то бродяга по жизни.
Так вы сегодня здесь, смотрю, где-то выпивали уже.
Да выпивал, потому что у меня кот помер. Хороший мой друг был. Я его с мальца вырастил. Так прямо, пацаны, плакать хочется. Мне человека не жалко, как этого кота. <laughs> Вот такие дела, пацаны, хлопцы.
Понятно. Так а водку где берете? В магазинах продают?
Как магазины все выбили, в хатах. В хатах есть водка. И коньяки там, блядь, жируют. Такие есть такие тузы, которые при деньгах жили. А я босота, я нищета. Я хаты, подвалы, где-то что-то прожать еще.
А так пропадешь пропадом.
Я скажу больше.
Он же, сука, этот козел развел. Ну я ты в чужое государство лезешь, в Украину зачем полез?
Вот видите.
И вот тебе получил, пи***ц, нахуй, блядь, все разъебали, нахуй. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
Давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные, от всей души.
В інтернат зайди, хліба візьміть собі.
Хлеба зацепимся. Жек, пошли.
Ви що, все підряд берете?
Нет, это внучечки.
Як мотописав. О, бачиш, вже тут скупляються черевики. Кожний день вона їх тягає. Вона скоро, якщо, дай Бог, війна закінчиться і останеться Україна, вона відкриє свою точку. Патрулюємо місто, перевіряємо людей, їхні документи, в кого не, ну, на виявлення, в кого, якщо немає документів, або з іншого села чи з іншого міста, то ми даних людей, якщо виявляємо, веземо для встановлення їхніх облікових даних. З сусідніх сел багато приїжджають люди, які поруч живуть, теж сюди приїжджають. Людей тут в основному взагалі навіть немає. Багатьох людей ми вже знаємо в лице, а якщо з'являються якісь нові люди, то перевіряємо їхні документи і спілкуємося, знайомимося.
Друзі, а скажіть, як зараз взагалі останні дні обстановка? Багато літають над Суджею?
Ну, в основному загроза FPV і КАБ. А так ось 2 неділі чи неділю назад вони роями літали, роями літали FPV-шечка. Одна за одною. Ти би мог би знести, Сереж.
Та це зніс би.
Все одно я дивлюсь, це не так, як москалі заходять.
Не.
Більш-менш все ціле.
Так вони самі її били ж, цю промку, тому що наші поджимали, а вони її били. Сереж, давай перевіримо. Сереж, на прикритті.
Давай я напишу. С вами общаться на русском или украинский вы тоже понимаете?
На русском. Нет, украинский не понимаю.
Хорошо, будем, як пожелаете, будем на русском с вами общаться. Так. Местный, так?
Да.
Никто не обижает.
Да нет пока.
Держите паспорт. Мы вас не задерживаем. Можете идти.
Мгм.
Суджа загроза FPV. FPV це будуть ударні у нас дрони зараз.
Если я кажу выскакиваем, выскакиваем, порассыпались. Б'ють на поворотах, так що зараз будемо трошки.
І працюємо. Я ж кажу, некоторих людей ми вже знаємо в обличчя.
Ось вони сидять.
Ось вони сидять. Кота не задали. Как ваши дела?
Хорошо, да. Дождик прошел.
Понятно.
Пылючку прибил, все нормально.
Кличку прибил.
Никто не обижає вас.
Никто. Мы вот вас, слава богу, увидели. А то нема никого.
Нема никого.
Чого? Ми вчора проїжджали, ну ви сиділи тут на лавочці.
Ну, мы сидим, да, на посту.
Тільки ворота були приоткриті якраз, ну, під навісом ви сиділи.
Не, тут. А, да,
А, о,
Дощик ішов.
дождик, да.
калитка, калитка открыта.
Да. Ну, ми так проїжджали, дивлюсь, ви сидите.
Да.
Что вы, ребята, бабок фотографируете?
Конечно, фотографируйте.
Да.
Вы живые, здоровы.
Так надо ж нам было предупредить, мы губы накрасили маленько.
Ладно. А так все нормально. Водичка есть, не обижают нас. Вот вы воду приносите, хлеб приносите. Дай Бог вам здоровья. А наши забыли начальство про нас.